До війни п'ять років пропрацював в податковій у Львові. Тут бачив смерть, бачив дружбу, життя, зрозумів по-другому трошки. Зрозумів таке, наскільки справді є людські відносини, дружба, щирість, вдячність. Коли ти за когось опікуєшся, коли хтось за тебе опікується. Важливо дуже сильно те, що діти, які малюють, які пишуть нам листи, ну, чесно, деколи особисто в мене, деколи і в моїх людей, які читають, які бачать те, що люди і діти малюють їм, присилають їм, деколи і є таке, що в когось ідуть сльози. Скучили всі за своїм домом, тому інколи навіть стараємося так, щоб зготовили щось таке, що вдома там вареники і так далі. Щось такого домашнього, щоб просто згадати їх дім, сім'ю, родину. В відпустці, коли був, звикав до звичайного свого життя, яке в мене було до армії, звикав п'ять днів. Коли вернувся сюди після відпустки, тут я до цього вже життя звикнув за два дні. Але думаю, що само собою Україна наша єдина країна, одна ці-, цілісність. І, звичайно, закінчиться все миром, перемога за нами. А додому, коли повернуся, ну, само собою, або вернуся в податкову, або буду займатися чимось другим.